Пані Надія мешкає неподалік лісу у селі Стара Скварява, що межує з Жовквою. Жінка вистежила лисицю, дивлячись у вікно з свого будинку.
То вже так під вечір було, сутеніло. Кури собі паслися. Вона підбігла, кугута вхопила і пішла туди, в кущі, в ліс. Такий гарний кугут був. І тільки но піра полетіла.
Господиня каже, лисиці і справді дуже прудкі і хитрі. Вони можуть годинами вистежувати здобич здаля, а гавкають так, що можна із собакою переплутати.
І так вони ще цікаво гавкають. Та, вони гавкають, воно беріть в інтернеті. <laughs> Як лисиця гавкає, так дуже страшнувато <laughs> виходить.
Не дораховується свійських птахів і сусідка пані Надії Ольга Мариняк. Жінка каже, лисиці вистежують і малих курчат, і дорослих курей.
Ну, вилапали мені мала 7 штук, ще собі 20 докупила. Думаю, буде на господарці щось. Кура, маленькі кури та лапають так. А кури то так само щезають. Великі, а старі такі, що вже не можуть ходити, то вони взагалі полапають, ну піра ще лишає.
Курей Оля Мариняк намагається тримати за сіткою біля собаки. Каже, аби подалі від рудих звірів.
Ходять, з гаражів прибігають. Знаєте, як то звір їсти хоче. Я навіть крилів тепер не тримаю, бо вони і до стані заходять, і з стані витягують. Фіртку нову зробили, <laughs> щоб вони не заходили.
Хижаків довкола побільшало, кажуть мисливці, бо з початку повномасштабної війни діяв мораторій на відстріл лисиць та вовків.
Якщо норма лисиці на гектар – це є одиниця 1,5 особин, то зараз 4-5. Така збільшилась популяція лисиці.
З кінця 2023-го дозволили знову коригувати популяцію цих звірів з допомогою рушниці. Хоч минулоріч у Львівському районі і вбили понад 30 лисиць, все ж їх багато.
Хижаки в нас, бо вони не дають і розплоджуватись ні зайця, ну, ліміт падає зайця, і куріпки, і фазана. Випустили фазана, вони теж не дають, бо гнізда розбивають.
Особливо небезпечно, кажуть мисливствознавці, коли дикі звірі скажені. Минулоріч фахівці зафіксували у Львівському районі десятки випадків сказу у лисиць.
Якщо лисиця скажена, вона переважно вже втрачає такий контроль, вона не боїться людей, може заходити в населені пункти, там, покусати собаку, покусати любу тварину може кусити, відповідно, після цього сказ отримує та тварина, яка покусана.
Деякі випадки, коли скажені звірі інфікували свійських тварин, були особливо небезпечними.
Дві собаки було на подвір'ї, чи три навіть, один з них скажений був, попросили його застрілити, тому що десь він господині покусав, і там діти були, і всі боялися вийти на двір. Така поведінка була не типова для собаки, він там То якийсь кидався на браму, то якісь каміння гриз, ну, довелося його так застрілити.
Звірі не отримують і достатню кількість доз вакцини від сказу, адже мало охочих розкидати препарати у лісах та на полях.
Вакцинація була тоді з самольоту, літали, розкидали ті кубики. А почалася війна, і ми вже розкладаємо третій рік вручну.
Контролювати популяцію звірів вкрай необхідно, наголошують і екологи. Якщо ж цього не робити, то ситуація може вийти з-під контролю.
Лисиця – це переносчик сказу. І у випадку, якщо лисиця сконтактує з домашнім собакою або котом, або з великою рогатою худобою, відповідно, є дуже високий ризик ураження людей, дітей. І, на мою думку, це потрібно регулювати чисельність поголів'я хижаків для того, щоб унеможливлювати. Тому що сьогодні українці не повинні гинути від сказу.
А тим часом лисиці й далі бігають Львівщиною. Ось ця просто мчить центральною вулицею Суховолі, поміж житлових будинків. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, телекомпанія «Перший західний».